Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, цієї ночі на Michelob ULTRA Arena у Лас-Вегасі, штат Невада, закінчилася ціла низка поєдинків від промоутерської компанії P B C. У головній події пройшов поєдинок між володарем тимчасового титулу W B C у другій середній вазі Девідом Бенавідесом та екс-чемпіоном двох дивізіонів Деметріусом Андраде. Зі стартом поєдинку Девід зайняв центр рингу і продемонстрував серйозність своїх намірів. Бенавідес викинув кілька потужних ударів, але дійшов до своєї мети. Деметріус багато рухався на ногах, а за небезпеки входив у клінч. Практично перед гонгом у першому раунді Андраде вдалося провести непогану контратаку. У наступній трихвилинці Деметріус активізувався, періодично зривався серіями по поверхах. Девід продовжував пресингувати та став сміливішим, демонструючи технічну перевагу. З третього раунду Бенавідес почав викидати більше ударів, завдавши цим проблем супернику. Наприкінці четвертої трихвилинки натиск Бенавідеса все ж таки приніс свої плоди. Девід жорстко пробив правий бічний, після якого Деметріус опинився на настилі рингу. У наступному раунді Бенавідес кинувся реалізовувати отриману перевагу. Хоча Андраде вдавалося залишатися на ногах і навіть іноді відповідати. А наприкінці трихвилинки взагалі влаштував розмін ударами. Лікар рингу перевіряв Андраде між раундами. У шостому раунді справи в Андраде стали дуже кепські. Деметріус важко дихав і постійно втрачав капу, у той час як Бенавідес продовжував свій натиск і викидав велику кількість силових ударів, які все частіше доходили до цілі. В результаті Андраде вирішив не виходити на сьомий раунд, і Бенавідес отримав перемогу технічним нокаутом. Після поєдинку Девід Бенавідес звернувся до Сауля Канело Альвареса, закликаючи його до бою з ним. Також у співголовній події закінчився бій між чемпіоном світу за версією W B C у середній вазі Джермалом Чарло та екс-претендентом на титул у напівсередньому дивізіоні Хосе Бенавідесом молодшим. Поєдинок проходив у проміжній вазі з лімітом сто шістдесят три фунти сімдесят три цілих дев'яносто три сотих кілограми. Після недовгої розвідки бійці взялися до активних дій. Хосе спробував затиснути опонента біля канатів, але пропустив кілька ударів назустріч і зайняв оборонну позицію. В той же час Чарло активізувався та провів кілька успішних атак. Другий раунд бійці також провели активно. Бенавідес намагався підтискати, але ініціатива переходила від одного бійця до іншого. З третьої трихвилинки Джермалу вдалося відігнати суперника до центру рингу. Чарло ефективно працював з дистанції по поверхах, що стало проблемою для Хосе. Також Джермал підключав серії, на які його опонент практично не мав відповіді. І взагалі було видно, що удари Чарло були більш болючі та потужні, ніж у Бенавідеса. Хоча Хосе намагався підтискати суперника до канатів і ввійти в обмін ударами, де в нього з'являлися деякі успіхи. Після екватора поєдинку Хосе почав брати паузи, чим користувався його суперник. Чарло, крім серійної роботи з дистанції, підключив одиночний силовий удар, який завдавав при спробі опонента активізуватися. Бенавідес молодший робив спроби атакувати, викидаючи силові удари, але з кожним раундом ставав повільнішим і все більш передбачуваним для суперника. У фінальних раундах Хосе спробував виправити ситуацію та переламати хід бою. Бенавідес активізувався і намагався викидати швидкі серії, але постійно наривався на зустрічний удар чи навіть кілька ударів.
В останньому десятому раунді склалося враження, що Хосе зовсім розчарувався у своїх діях. Боєць більше розмовляв зі своїм опонентом, ніж бився. Джермал ближче до кінця раунду активізувався та впевнено забрав кінцівку. В результаті Джермал Чарло переміг Хосе Бенавідеса-молодшого одноголосним рішенням суддів із рахунком сто дев'яносто, дев'яносто дев'ять дев'яносто один, дев'яносто вісім дев'яносто два. Окрім головних подій в андеркарді, Ламонт Роуч завоював пояс чемпіона дабл ю бі сі у першій легкій вазі, отримавши перемогу над Ектором Гарсією, який проводив перший захист свого титулу в першій легкій вазі після поразки від Джервонти Девіса в січні цього року в легкій вазі. Поєдинок вийшов конкурентним, і Роучу вдалося відправити Гарсію до нокдауну в заключному раунді, що в підсумку і принесло йому перемогу з перевагою в один бал на вирішальній третій картці. Рахунок суддівських записок становив сто шістнадцять сто одинадцять, сто чотирнадцять сто тринадцять за Роуча та сто чотирнадцять сто тринадцять за Гарсію. Ще один цікавий бій відбувся між двома панчерами. Чемпіон світу за версією ай бі еф у суперлегкій вазі до шістдесяти трьох з половиною кілограмів, стовідсотковий нокаутер Субріель Матіас з Пуерто-Ріко зупинив обов'язкового претендента Шохжахона Ергашева з Узбекистану. Шикарний стартовий раунд від Ергашева. Він не відпускає нокаутера на зручну дистанцію, стріляє здалеку, працює серіями. Дуже енерговитратний бокс від претендента. У другому раунді Матіас агресивніше пішов на суперника і в другій половині три хвилинки зумів до нього приклеїтися, потроху перехоплюючи ініціативу і закидаючи короткими, але дуже важкими хуками. Ергашев намагався відштовхувати суперника, але, вплутавшись у силову боротьбу, дуже швидко втомився. Починаючи з третьої три хвилинки, претенденту довелося все частіше клінчувати та відверто виживати у рингу. З кожним наступним раундом боксеру з Узбекистану ставало складніше. Передматчева зухвалість зникла, і вже після п'ятого раунду Ергашев вирішив не продовжувати бій. На завершення хочеться відмітити ще один бій. У ліміті суперлегкої ваги екс-чемпіон світу з Казахстану Сергій Липинець поступився талановитому технарю з Домініканської республіки Мічелу Рівері. Нагадаю, що всі ці поєдинки транслювалися в нашому Telegram-каналі в описі під відео, шукайте їх там. А зараз можете поставити лайк та написати, як вам поєдинки. Також ви можете підтримати канал в описі під відео. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!